Повертаємось до інформаційної студії телеканалу «Еспресо». Олексій Бурлаков. Продовжуємо цей інформаційний вже, мабуть, вечір. Зараз в цій студії Олександр Солонтай, експерт Інституту політичної освіти. Доброго вечора.
Вітаю.
Повторю питання сьогоднішнього ефіру. Чи треба позбавити Савченко звання Героя України? Якщо думаєте, що так, 0800 211 381. Якщо ви думаєте, що ні, не треба позбавляти, 0800 211 382. Вже майже 10 тисяч, 9,5. Сподіваюсь, буде ще більше. І чекаємо на ваші відповіді й далі. Ну, а для того, щоб почати розмову, так коротенько про формування громадських рад для міністерств, для всіх міністерств майже вже сформовані ці громадські ради, але майже кожні такі збори, майже кожен процес установчих зборів до створення цих громадських рад не обходиться без якогось скандалу або без якоїсь суперечки. Ось наразі Міністерство оборони і громадська рада при Міністерстві оборони вже дуже багато волонтерів, очільників громадських організацій говорили про те, що це не є нормальним, що це не є громадська рада, яка мала бути б створена. Цікаво, як саме обирають ті громадські організації, що будуть туди входити, як їх перевіряють, на основі чого. І ось вже навіть Степан Полторак, міністр оборони, власне, вирішив перевірити, як саме формували громадську раду при Міністерстві оборони. Я так розумію, що це відбулася нормальна комунікація, тобто громада сказала, що погано формували, і ось міністр відгукнувся, але чи призведе це до чогось?
Ну, як сказала громадськість. Якщо конкретно говорити про Міністерство оборони, то громадські певні організації, волонтерські, хлопнули дверима і сказали про те, що вони не будуть у складі такої ради.
Так.
І це змусило, звичайно, зробити перевірку і реагувати. Тобто, ну, не зовсім нормально, тому що довели до такого стану, що організаціям прийшлось там хлопати дверима. А взагалі в Україні це типова проблема. Громадські ради формуються там при райдержадміністрації в районі, при облдержадміністрації в області, при міністерствах, при НАЗК, там, при різних інституціях. Робиться це досить складний процес, тому що в Україні дуже багато є громадських організацій, немає ніякої спеціалізації в організації, і дуже часто громадські організації, от, ну навіть там от, по Міністерству оборони, наприклад, там Фонд культури, наприклад, там громадська організація, ну і інші такі організації.
Студентська республіка, ось тут говорили, навіть входить.
Ну, наприклад, да. Тобто по самих назвах нічого не скажеш, а якоїсь там, ну, класифікації громадських організацій, так як класифіковані органи влади, нема і не може бути. Тому кожен раз в одних громадських організаціях, які спеціалізовано займаються певною сферою, виникають питання до інших громадських організацій про те, що а що ви тут робите? Але загалом ідея заключається в громадському контролі. Тобто в тому, щоб за міністерством громадськість спостерігала, дивилася і влада була підзвітна громадськості не тільки під час виборів раз на 4-5 років, але й постійно в періодичній діяльності. Ну і крім того, це такі громадські дорадники, помічники, крім контролю, це ще люди, які можуть бути партнером громадськості. Тому зрозуміло, що усюди проблеми величезні. По-перше, різні види організацій сходяться. По-друге, багато хто З громадських діячів зловживає цим поняттям, думаючи про те, що ставши громадською радою, ти отримаєш певні привілеї. Наприклад, ви на ефір покличете, або, наприклад, корочку може десь гарно можна буде показати, або десь...
Я громадську раду представляю, так? І всі двері відкриваю.
А десь це двері відкривають, да? Тобто це десь серйозно сприймають.
Угу. І дійсно в них які повноваження тоді?
Немає там серйозних повноважень.
Немає більше.
Це функція громадського контролю. Насправді це працювати треба.
Угу.
Тобто треба аналізувати роботу міністерства, думати, писати пропозиції, збиратися з експертами
Або навпаки, не робити, закривати на щось очі. Так, я розумію, що ось ці претензії саме тут.
і хвалити орган влади.
Так, і хвалити міністерство.
Тобто від імені громадськості заявляти, коли треба, про те, що там все добре, там гарно, міністр молодець, або керівник департаменту зробив правильний вчинок, або влада просуває правильний документ.
І після цього, після подібного ми бачимо, ось як відбувається там в Десні, в центрі навчання, військовому центрі навчання. Після цього ми бачимо ще багато таких випадків, коли дійсно нема кому контролювати, а хоча ось про Десну вже виклали відео в мережу і перевіряють, як це могло таке статися, і таке інше.
Ну, дивіться, от перевіряють як? Перевіряють не громадською радою, а перевіряють журналістськими розслідуваннями, оприлюдненням інформації, через доступ до інформації, через перехресний контроль фінансової, бухгалтерської, бюджетної інформації. Тобто професійний вже контроль, да? Професійний контроль. Тобто є громадський контроль, є професійний контроль. Професійний контроль правоохоронні органи, журналісти, розслідувачі, ну і так далі.
Так.
Є громадський контроль, тобто аматорський, з метою допомогти владі і проконтролювати, щоб влада була нам підзвітна і підконтрольна. Так от,
Але ось тут в такому випадку, чи має громадська рада або громадські активісти доступ, от, наприклад, як в Десні, для того, щоб розібратися, чи робили ремонт в цих приміщеннях, і хто довів їх до такого стану, доступ до фінансування, доступ до всього іншого.
у нас після реформи законодавства у нас будь-який громадянин має доступ до фінансування, будь-який громадянин має доступ до документів, зокрема взяти право на доступ до публічної інформації, використати, або право доступу до відкритих даних, а багато даних взагалі в інтернетах тепер з'явилися, в реєстрах, в тому числі фінансові документи.
Угу.
Тому в цьому плані не треба бути членом громадської ради, щоб здійснювати громадський контроль. Сила громадського контролю громадської ради в легітимності.
Так.
Звичайно, що там, ну бачите, міністр зреагував. Тобто, зрозуміло, що коли там громадська рада, що об'єднує багатьох, заявляє спільну позицію, то це виглядає серйозно. Але в тому і складність, власне, такого механізму. От ми завжди постійно підкреслюємо всім активним людям, що тут, дивіться, палка з двох кінців. З одного боку, це більша легітимність, що це ціла громада запитує. А з іншого боку, поки домовився з усіма членами громадської ради з різних організацій, з різним досвідом, різними емоціями, різною практикою, з різними намірами, як ми з вами говорили, одні прийшли працювати, а другі прийшли двері ногами відкривати корочкою, то поки домовишся, то, можливо, інколи краще самому проробити громадське розслідування з кількома організаціями і розіслати в медіа, сказавши, що ми готові пояснити.
Угу. Так. Але виходячи з того, що ви говорите, у нас є міністерство, в нас є громадська рада, яка легітимніша, ніж інша громадськість. І якщо громадська рада буде кишеньковою щодо міністерства, то громадськість інша, що буде говорити, вона буде не такою легітимною, їх слово не буде так важити.
Да, але кишенькові громадські ради, їх завжди дуже чітко видно.
Угу.
Тобто Як в регіоні, як в районі, як в місті, як при мерії, як при міністрові, чи при президентові, чи при сільському голові, підконтрольну кишенькову громадську раду дуже чітко видно. Перше, персональний склад.
Як розпізнати, так?
Персональний склад, з кого вона складається. Якщо там всі свої, всі наближені, все зрозуміло. Друге, сам момент створення. Тобто, момент створення, ми там бачимо сразу мера, міністра, керівника влади, вони там в обнімочку, сразу по засосах ударили, все хорошо, тиснув, руку потиснули і пропали. Пропали або до виборів, або до ЧП, або до якоїсь потреби зустріти якусь делегацію, якусь громадську раду за кордону, або ще щось таке, якісь гості. Все, з'явились знов, покрасувалися перед камерами, в медіа виступили, там, який хороший у нас там влада, орган влади і так далі, і знов пропали. То ці громадські ради дуже чітко видно. Google, інтернет зразу допоможе подивитися, що і до чого.
У складі, так.
Громадські ради ж, які працюють, теж чітко видно. Зустрілися, потиснули руку владі, можливо, так само зразу продемонстрували любов, але насправді через тиждень почали робити графік засідань, викликати по черзі представників органу влади, ну, якщо це місцевий рівень, мерії, якщо це обласний рівень, обласних депутатів, чиновників, якщо міністерський рівень, керівники департаменти, міністри, заслуховувати, аналізувати документи, просити їх проекти, документи наперед давати перед прийняттям, ухваленням, узгодженням в уряді, тоді відсилати їм поправки, пропозиції, розглядати прийнятий документ після.
Так. Але ж не завжди буває така ситуація. Ось.
Це такий нормальний робочий процес. В результаті громадська рада сковиряє все в процесі виконання і в процесі проєктування. Тому тоді кожна дія підконтрольна, підзвітна. І навіть якщо друзі в основному міністерства чи мерії, але серед громадської ради такої працюючої одна-дві людини працююча затусувалася, то це вже справляє враження. Тому що все одно відчуваєш, що ти до когось ходиш, звітуєшся, комусь підкреслюєш. Тому що як? Ви ж, ну, журналісти, ви прийдете з камерою і закличете на ефір коли? ЧП, скандал, сенсація, большой успіх. А в поточному звичайному режимі робочому хто має контролювати? Та ніхто не контролює. Правоохоронні органи коли прийдуть? Коли кримінальне діло є.
Коли щось станеться, так.
Да, коли станеться. А в звичайному нормальному робочому режимі підказати, спрямувати, подивитись, висловити альтернативну думку. В цьому є смисл громадських рад. Бути поруч.
Але якщо ось все добре в міністерстві, його перевіряє нормальна громадська рада і нічого не знаходить. І тобто нічого не потрапляє в медіа, нічого не потрапляє в поліцію. І з першого вигляду, що вона нічого не робить, що вона кишенькова, бо про неї нічого не чути. Як це розрізнити потім?
Видно по процедурах видно. Тобто, якщо громадська рада постійно працює, постійно документи заслуговує, постійно в них живий процес, люди, які в громадській раді мають можливість доступу до всіх цих процесів, і вони реально там проаналізували там 70% документів, заслухали там 70% чиновників, виконавців, людей на посадах, а потім виявляється ЧП якесь.
Але ось, наприклад, зібрання романської культурної спадщини ГО при Міністерстві оборони може також щось заслуховувати і щось робити. Це я читаю список, одна з волонтерок видрук.
Ні, самостійно, да, самостійно одна організація, громадська рада – це колективна праця.
От дивіться, в чому різниця? Якщо громадська організація одна індивідуально проводить, чи громадянин, чи громадська організація проводить громадський контроль, то вона сама здобуває прийомний час, вона сама здобуває можливість зайти фізичного заходу. Ви там про Десну згадували.
Так.
А якщо ж там мова, тобто дозволять, не дозволять. А якщо мова йде про громадську раду, то, по-перше, вона вже там всередині органу влади.
Угу.
По-друге, якщо вона там прийняла рішення про те, що хочемо проінспектувати той чи інший об'єкт, за рахунок її легітимності, їй не відмовлять, скоріше за все. Громадською радою не відмовить зустрітися посадова особа високого рангу, міністр, заступник, спеціаліст.
Угу.
Чому? Тому що це велика кількість людей, і якщо навіть вони не можуть зустрітися в зручний час, то зустрінуться там в якийсь інший час.
Незручний, так.
Тобто, а громадській організації чи активісту індивідуально сподіватися про те, що він матиме можливість поспілкуватися з вищими людьми перепискою в звичайному форматі. Тому, звичайно, громадські активісти дуже часто люблять зайти в громадські ради. Але професіонали громадської діяльності знають дуже добре, що професійний один журналіст-розслідувач, чи професійний громадський діяч-монітор, чи професійний правоохоронець, слідчий, чи людина-аналітик набагато швидше все зрозуміє до кінця, ніж колектив громадської ради. Але все одно використовують інструмент громадської ради, тому що це ще й елемент впровадження змін. Тобто дуже багато громадських організацій, використовуючи громадських активістів, громадську раду для того, щоб через неї рекламувати, проштовхувати, декламувати, подавати свої пропозиції щодо вирішення тих чи інших проблем на місцевому, регіональному рівні. Тобто, якщо підвести підсумок, то це так. Громадські ради далеко не найефективніший інструмент громадського контролю, це специфічний інструмент громадського контролю, але він популярний, його активно використовують і його легітимно сприймає влада. Тому що влада розуміє, що це громадськість біля нас. І незалежно від того, добре з нею живуть чи погано з нею живуть, на неї звертають увагу. А в умовах того, що в нас не дуже шанують право, а шанують особисті зв'язки, інколи громадським радам вдається зробити щось корисне чи хороше, і цей процес у нас розвивається. І ще буквально 10 років тому була дискусія тільки про те, чи мають мати право бути громадські ради. Потім УНЦПД, Максим Лациба і інші розробники цих документів багато чого зробили для того, щоб унормувати цей документ. Тепер це звичайне правило для українських органів влади мати громадську раду. А там уже різні варіанти: ручну, неручну, працюючу, не працюючу, це вже інше питання.
Угу.
Але взагалі це вже не диво. Громадська рада при органі влади, тобто громадський контроль в Україні потрошки впроваджується. Це добре.
І на такому позитиві дякую Олександру Солонтаю, експерту Інституту політичної освіти. Дуже вам дякую.